І метою візиту спецпосланця президента США Кіта Келога до Білорусі було намагання заручитися підтримкою самопроголошеного президента країни Олександра Лукашенка в укладенні мирної угоди між Україною та Росією. Про це пише видання «New York Times», посилаючись на власні джерела. Переговори тривали шість з половиною години. Їхнім результатом стало гучне звільнення з ув'язнення чотирнадцяти білоруських опозиціонерів, у тому числі чоловіка Світлани Тихановської Сергія. Чи був це жест гуманізму чи політичний розмін на фактичну легітимізацію білоруського диктатора американською адміністрацією? Як це впливає на відносини США та білоруської опозиції? І чи не є візит Келога спробою відокремити Лукашенка від Кремля? Про це запитаємо старшого радника Світлани Тихановської, Тихановської Франка Вячорку.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день. Ви нас чуєте?
А, ну, коли, я чую добре, да, чую добре. Mm-hmm. Коли казати про візит, я розумію, що це всіх хвилює найбільш. А, Келог їхав в першу чергу, щоб звільнити політичних в'язнів. Я думаю, що це була місія, це було завдання, і протягом останніх трьох-чотирьох місяців ці переговори тривали. Вдалося вже раніше звільнити скільки там декілька американців, а зараз звільнили вісім іноземців, естонців, латишів, поляків, японців з ув'язнення і шість політичних білоруських активістів, в тому числі Сергія Тихановського. Я думаю, що це звільнення, це був результат цієї зустрічі, результат тиску Сполучених Штатів Америки, але теж міжнародної спільноти. Я не думаю, що Лукашенко багато отримав взамін, окрім фоточки з, власне, з Келлогом самим. Але для нас це перемога. Для нас це маленька перемога. Ясно, що звільнені повинні бути всі. Це тільки півтора відсотки від всіх політичних ув'язнених, тисяча сто п'ятдесят залишаються за ґратами. Тому нам треба боротися за звільнення всіх останніх також.
А чи не вважаєте ви, що це, власне, звільнення політичних в'язнів, звільнення Сергія Тихановського є таким фактичним обміном за легітимізацію Вашингтоном режиму Лукашенка, за це спільне фото, де Келог тисне руку диктаторові? Ну і взагалі, як це може вплинути на відносини між Сполученими Штатами та білоруською опозицією?
Ну, я не думаю, що там це набагато легітимізує Лукашенка. Він не сприймається як незалежний суб'єкт, його сприймають як маріонетку Путіна в світі, і він бере участь в війні Росії проти України. Це не вплине багато там на сприйняття Лукашенка в світі.
Ми бачимо тут таку гуманітарну місію. Коли для звільнення людей там треба була ця фоточка і потискання рук, то гаразд, якби це, це нормально. Для Лукашенка, ну, ця зустріч була дуже важлива, насправді показати, що він комунікує не тільки з губернаторами російських регіонів, але також з західними представниками. Впевнений, що це теж було, ну, узгоджено з Москвою. Ясно, що Лукашенко нічого не робить без згоди Кремля. Ну, вони бачать в цьому більш користі, ніж шкоди від такої комунікації. А плюс росіяни теж спробують загравати з Вашингтоном і повернутися до бізнесу as usual. Ну і Лукашенка якби в рамках цієї такої великої російської стратегії також ці відносини спробує відновляти. Але, ну, наші стосунки з Сполученими Штатами Америки залишаються такими самими. Ми комунікуємо. Весь цей час ми працювали разом, щоб люди були звільнені, щоб звільнили Тихановського та інших. Це було, ну, це робилося все в координації, і ми протягуємо стратегічний діалог. Я не думаю, що в Вашингтоні є така наївність, що Лукашенко там раптом став гуманіст, гуманним і легітимним. Вони всі чудово розуміють, що Лукашенко цілком залежить від Кремля.
А чому, на вашу думку, не були звільнені інші політв'язні, наприклад, журналіст польського походження Анджей Почобут, який вже досить довго перебуває у в'язниці Лукашенки?
Ну, ми знаємо, що Польща дуже-дуже сильно бореться за звільнення Почобута, і всюди, де тільки можна, і Туск, і Сікорський, і президент Дуда говорять про Почобута. Лукашенко тримає Почобута як інструмент шантажу на Польщу. Для них це, можливо, останній інструмент, тому що на кордоні вже якби не вдається перекидати мігрантів легко, провокації військові теж не дуже ефективні, а Почобута тримають як такого заручника, щоб тиснути на Варшаву. Так само, як і тримають багато інших іноземців. За ґратами залишаються десятки іноземців з інших країн, яких Лукашенко хоче обміняти на якісь там чи зняття санкцій, чи покращення відносин. Це такий міжнародний терорист-шантажист. Але ми боремось за звільнення всіх. Ми в першу чергу за тих, хто таки в поганому стані фізичному, які люди вмирають майже кожного місяця за ґратами. Ми казали і про Олеся Беляцька, і Ігоря Лосіка, і Марію Колєснікову, Віктора Бабарику, багато, багатьох, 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 і журналістів також. Але, ну, Лукашенко їх тримає, можливо, хоче на їх на щось розміняти. І тут є ризик. Коли ми починаємо такий, починаємо такий торг, вмінювати там на санкції політично ув'язнених, і це нормалізуємо, то це тільки мотивує Лукашенка ще більш набирати заручників, ще більш набирати ув'язнених, щоб потім їх на щось вимінювати. Тому треба бути дуже обережними в такої комунікації, в таким торгу політичними ув'язненими.
Дуже коротке останнє питання, десь приблизно хвилину, то прошу, щоб ви помістилися в відповіді. Чи з території, на вашу думку, з території Білорусі готується напад на Україну?
Я думаю, що росіяни розглядають саме різні варіанти, і Путін може піти на, на, на ескалацію. Ми бачили провокації протягом останніх двох років на кордоні з Польщею, Литвою та Латвією. Все можливо, але зараз, в цей момент, у Путіна немає ресурсів. Він з тяжкістю стримує український фронт, щоб відкривати якесь нове. Але навчання Запад дві тисячі двадцять п'ять за пару місяців, які відбуваються, вони мають на меті в першу чергу створити такий психологічний тиск на наших сусідів, і Росія буде використовувати білоруську територію, ну, сто відсотків.
Дякуємо за розмову.
Дякуємо.
Франак Вячорка, старший радник Світлани Тихановської, був на зв'язку зі студією.